Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про таку рослину, як материнка звичайна. Материнка звичайна – це багаторічна трав'яниста кореневищна рослина. Має прямостояче гіллясте стебло, що досягає висоти від тридцяти до дев'яноста, іноді ста сантиметрів. До стебла супротивно кріпляться довгасто-яйцевидні черешкові листки до чотирьох сантиметрів завдовжки. Листки зверху темно-зелені, зі споду дещо світліші. Іноді у рослин, які ростуть на сонячних галявинах, може бути пурпуровий відтінок. Цвіте рослина з червня до вересня, має лілувато-рожеві квіти до семи міліметрів завдовжки, що зібрані у щитковидно-волотисті суцвіття. Квіти материнки звичайної дуже схожі на квіти чебрецю повзучого. Вони такі ж духмяні. Сильний приємний запах материнки визначає ефірна олія, що входить до її складу. У рослині містяться карвакрол, тимол, феноли, туйон-дипентен, цимол, сесквітерпени, геранилацетат, дубильні речовини, аскорбінова кислота, а насіння містить до двадцяти восьми відсотків швидковисихаючої жирної олії. Препарати материнки звичайної використовують як офіційна, так і народна медицина. Вони чинять протизапальну, протибактеріальну, жовчогінну дію. Трава материнки входить до складу грудних та потогінних зборів. Вона сприяє регуляції діяльності органів шлунково-кишкового тракту. Використовують материнку при лікуванні різноманітних жіночих захворювань, при затримці менструального циклу, при клімактеричних нервових розладах, а також як заспокійливий засіб при безсонні, істерії, неврозах. Препарати материнки звичайної не рекомендовано вживати вагітним. Материнка звичайна – добрий літній медонос. Період її цвітіння в липні-серпні триває від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти днів. Найактивніше нектар виділяється рослиною при помірно спекотній погоді, після дощу, коли температура повітря становить плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. З одного гектара суцільних посівів материнки звичайної бджоли можуть зібрати близько ста кілограмів меду. Материнковий мед бурштинового кольору з зеленуватим відтінком, ароматний і приємний на смак. Зацукрований мед з материнки нагадує дрібнозернисту масу білувато-зеленуватого кольору. Як декоративну рослину материнку звичайну використовують при озелененні парків, газонів, скверів. Вона розмножується як насінням, так і вегетативно частинами кореневища. Завдяки високому вмісту ефірної олії материнку звичайно використовують у парфюмерній промисловості.
А її квітучі пагони використовують як прянощі при солінні й маринуванні огірків, грибів, як приправу до салатів, супів, м'ясних страв. Також материнку звичайну використовують при виготовленні безалкогольних напоїв, квасу та як сурогат чаю. А ще материнка звичайна гарна інсектицидна рослина. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.